Влада та Майдан понад два місяці на пороховій бочці. Що буде далі після акцій протесту та доки триватимуть євромайданівські події, з'ясовували експерти.
Юнацька віра у європейське майбутнє зробила потужний революційний прорив, кажуть експерти. Акції протесту другий місяць поспіль витримують скептичний погляд тих, хто не вірив. Тільки от за яким сценарієм житиме Україна далі, прогнозувати ніхто не береться. Єдине, експерти шукають в історії прототипи подій, що склалися в Україні. Проте подібні сценарії знаходять ще в минулому столітті.
В Німеччині в п'ятдесят третьому році в Берліні було німецьке повстання проти окупаційних совдепівських військ. І то закінчилось за день чи за два. Угорська революція закінчилась теж дуже скоро. І дуже бурхливо, і дуже криваво. Празька весна вже була довша.
Політологи кажуть, Євромайдан перевершив усі сподівання. Люди рішуче налаштовані, а влада намагається піти на компроміс. На питання, чому протести затягнулись, фахівці відповідають. Обидві сторони вперто стоять на своєму. А починати вирішувати ситуацію потрібно з малого. Відтак, рецепт успішного виходу із ситуації на загальнодержавному рівні у змінах на регіональній сходинці.
Зважуючись на будь-які кроки всередині області, ми повинні думати, як воно відгукнеться в країні загалом і як воно відгукнеться для України за її межами.
Експерти певні, енергія Майдану забирає немало сил, а не до кінця продумані міні-протести в окремих областях – один з тих чинників, що неабияк заважає Україні якнайшвидше вийти з політичної кризи.
Почали з'являтися різні групи, які бачать свою логіку боротьби. Оскільки їх не чують наверху, оскільки вони там не представлені, то вони діють, як вважають за потрібне. І це, і це ми бачимо і на Майдані, і бачимо по регіонах.
Фахівці зазначають, варіантів перебігу подій може бути декілька, а від політичної кризи врятують ретельно обмірковані та кваліфіковано втілені рішення як влади, так і опозиції. Інна Царук, Євген Ржавський. Новини.